Вже з нами є на зв'язку Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу С Б У, експерт з військової контррозвідки. Пане Михайле, рада бачити вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
От з'явилася щойно буквально так інформація про еф шістнадцять, що вони вже ну, нібито в Україні. І чи можемо ми вже їх використовувати, чи ні?
Ну, першими про це дізнаються росіяни, не ми. От. Певно, що вони вже знають, є у нас е, еф шістнадцять чи ні, але вони про це розказати нікому не можуть, ті, хто точно знає.
Угу.
От. Певно, що ну, дуже ймовірно, що хтось таки збив вже ті літаки, які втратила Росія. От. Ну, алло.
Алло, алло, так я слухаю вас.
Да. Хтось же збив ті літаки, якимось же чином вони втратили їх. Ну, можливо, це були еф шістнадцять, а можливо, патріоти.
Угу. От у, е, у нас був сюжет е, про російський корабель «Новочеркаськ». І от, власне, хотілося б про це з вами поговорити. Оцей ракетний удар по цьому російському військовому кораблю, ну, він вкотре довів, що в Криму для Чорноморського флоту Російської Федерації, ну, вже більше немає безпечних місць. І, зокрема, секретар ер ен бе о Олексій Данілов, він заявив, що двадцять відсотків флоту Росії в Чорному морі, ну, вже знищено. І от якщо розглядати Крим для окупантів як місце базування Чорноморського флоту, чи можуть вони добровільно з нього піти у разі, якщо ворог продовжить зазнавати втрату морі?
Ну, безпечне місце там теоретично тільки одне. Це інша сторона Кримського мосту, з якого треба дуже швидко тікати. От. На жаль, російська пропаганда намагається утримувати максимум росіян у Криму для того, щоб було кому захищати е, півострів від Збройних сил України. На сьогоднішній день е, ну, розумні кримчани мали б тікати звідти, тікати досить швидко, тому що е, при подальшому наступу Збройних сил України у них такої можливості не буде. Однак Росія спеціально після дві тисячі чотирнадцятого року навезла туди досить багато, велику кількість росіян, причому навезли їх з різних регіонів Росії під різними державними програмами, ну, для того, щоб таким чином за рахунок привезеного населення окупувати Крим і там утримувати його. От. Наскільки їм це вдасться, це ну, мало ймовірно, що їм вдасться в Криму утримати. Безпечних місць там немає, ну хіба що там, знаєте, є в Балаклаві досить е, серйозні такі гірські тунелі, в яких колись ховались підводні човни. От, ну, може, там можна сховатися, але ненадовго. От. І тому для Збройних сил Росії там є один лише вихід – це тікати. Для населення, яке вони привезли, теж треба тікати. Однак російська пропаганда намагається утримувати їх там. Ну і для військових у них варіантів там, власне, нема російських. Їм сказали там стояти, вони там будуть стояти під ударами Збройних сил України. От. Ну, слава Богу, бачимо, що Чорноморський флот, флот потроху виходить з ладу. Ну і я сподіваюся, що ну, кримчанам, що я можу порадити? Я можу їм порадити тільки одне – тікати, тікати швидко. Тим, які приїхали туди по різним державним програмам за, завойовувати нові землі.
Угу. От, власне, вчора окупанти вдарили по ряду цивільних об'єктів у Херсоні, і, зокрема, під обстрілом опинився і залізничний вокзал. От, на вашу думку, це, це була цілеспрямована відповідь за Новочеркаськ? Ну, бо як інакше пояснити, що удари по мирному місту?
Ну, вони ж не один раз б'ють по мирним містам, вони більш нічого не можуть реально. Реально вони б'ють по мирним містам так само, як робив колега Путіна Гітлер. От. Він наносив велику кількість ударів по Лондону, не дбаючи про точність цих ударів. От. Б'ють туди, куди, ну, можуть достягнутись, і б'ють туди, де може бути велика кількість людей. От все, що вони роблять, власне. Ну, мінімальне, ну, як брати на велику країну, таку як Україна, то це, ну, удари тільки спрямовані на те, щоб е, тримати людей в певній напрузі, щоб люди е, постійно боялись, були в страху. І все. Військової мети у цих ударів, ну, нема, власне, ніякої. Ударили по цивільній фактично структурі. І що? Це пошкодило залізничні шляхи? Ні. Це якусь е, шкоду логістиці нанесли? Ні. Ну, безглузді люди, безглузда війна, безглузді вчинки. Що ми від них хочемо?
Угу. Тобто це удар, аби ударити, так? Залякати чи...
Саме так, зробити аби що-небудь. О.
Угу. От,
Не знаю, як вони про це відзвітували перед Путіним. Певно, що вони там відзвітували, що зруйновано повністю залізничний вокзал в Херсоні, чи ще що-небудь, сказали, дайте ще грошей. Тому що те, що відбувається в реальності, і те, що лягає на стіл Путіну, це ж різні речі. Звісно, вони там звітують про щось таке, що на голову не налізе, як кажуть.
От хотіли ще поговорити про те, що генерал Тарнавський в інтерв'ю бі бі сі він заявив, що ситуація на фронті не зайшла в глухий кут, але вона є складною. От чи можна говорити, що сьогодні Генштаб розробляє новий якийсь масштабний план по деокупації всіх захоплених ворогом територій? Ну, щось на кшталт нового контрнаступу?
Ну, друзі, давайте реальними будемо, будемо реалістами і розуміти, що Генеральний штаб зобов'язаний розробляти плани наступу і деокупації територій, які захоплені Росією. Це їх робота. Так само, як російський генштаб має розробляти плани по утриманню окупованих територій, по окупованню нових територій і так далі. Питання в тому, на які ресурси вони можуть розраховувати росіяни і на які ресурси розраховують наші. Ну, лише це питання. Питання ресурсів і питання відповідної тактики, якої можуть бути застосовані. Росія буде застосовувати тактику великої кількості живої сили, яка у них майже безкінечна, і яка для них дуже дешева, тобто для них це вона мало що коштує, люди. Ну і відповідно вони будуть кидати в бій їх безкінечно довго, стільки, скільки буде терпіти російський народ. Та, оскільки народ там готували до війни і принижували їх планку терпимості вже більше там п'ятнадцяти-двадцяти років, то вони, ну, практично виросло покоління, яке там росло для того, щоб померти. І вони будуть кидати цих людей в бій. Відповідно, нам для того, щоб вистояти, треба буде планувати цей, ну, утримання, скажімо, триматися під, коли буде йти ця навала, вони будуть це робити, тому що більш іншого ресурсу у них немає, просто фізично немає, крім людей. Відповідно, вони будуть гратись в цю дурнувату гру, яка називається м'ясні штурми. Власне, вони так і роблять і будуть продовжувати це робити наступного року, особливо після виборів Путіна. От, коли всенародний одобрямс підтвердить, що Путін, політика Путіна правильна, сто двадцять відсотків набере його політика, далі вони там будуть вручати повістку, всі дружно йти на фронт. Те, що буде. Звісно, що наш Генеральний штаб це розуміє і буде намагатись щось робити, щоб вони не дійшли до фронту.
От, пане Михайле, ви згадали про м'ясні штурми. Якраз вчора окупанти заявили, ну, що вони взяли Мар'їнку, і відомо, що на цьому напрямку вони якраз зазнали дуже великих втрат і не шкодували якраз живої сили. Яке взагалі стратегічне значення має для них це місто? Чи все ж це просто банальне бажання відкинути наші сили подалі від Донецька, навколо якого от якраз будувалася оця пропаганда війни?
Ну, ну, від, скажімо так, від Києва за три дні до, від України за три дні до Мар'їнки за два роки, ну, досить великий шлях пройшла російська армія. От, реально вони взяли те, що залишилось від Мар'їнки. Тому що, ну, містом то назвати вже не можна. От. І, ну, зруйнували вони невеликий шматок території, ну і зайшли туди. І що далі? Вони поклали за це, ну, там, десятку тисяч життів своїх. Що далі? Питання досить просте. А далі нічого, вони його навіть утримати не зможуть при деокупації, тому що Збройні сили України будуть просто обходити Мар'їнку і йти далі. От. Їм прийдеться тікати. Але для них важливо відзвітувати перед вищестоящим командуванням про виконання завдання. Все, відзвітували, взяли Мар'їнку. І що? Ну, ну, от що далі? Ну, далі нічого. От. Ну, тобто шукати там сенс якийсь у діях росіян, це абсолютно, ну, невдячна справа в цьому випадку.
Угу. От ми також бачили, щойно наші глядачі бачили кадри, так, зруйнованої під в корінь просто Мар'їнки. Але хотілося ще б поговорити про таку інформацію. Сьогодні Генштаб повідомив, що Росія застосувала чотириста шістдесят п'ять хімічних атак від початку війни, з них одразу вісімдесят один за цей місяць. Ну, бачимо, ворог дедалі активніше порушує правила ведення війни. Ну, як ви гадаєте, це від безвиході? Чи росіяни розуміють, що дорога в цивілізований світ їм вже надовго закрита і тепер вже не цураються будь-яких методів?
Друзі, Друзі, ну, вибачте, я по першій своїй освіті військовий хімік і вже як кваліфікований в цьому професіонал вам скажу, що, ну, назвати це хімічною зброєю не можна. Це сльозогінний газ, який вони, ну, використовують як звичайні поліцейські, скажімо так, гранати. Є там ще там, хлорацетофенон, тобто це речовина, яка викликає там сльозогінний ефект. От. Хімічною зброєю як такою, ну, це можна назвати з дуже великою натяжкою. Це тимчасово, навіть не тимчасово, не речовини, які тимчасово виводять з ладу. Під них захистом є звичайний протигаз, і, ну, вони можуть застосовувати як засіб для того, щоб знизити ем, боєздатність підрозділів, для того, щоб люди сиділи в протигазах, і не більше того. Тобто хімічною зброєю будуть інші речовини, не дай Бог, щоб вони були їх застосовані. І якби вони застосували дійсно хімічну зброю, то певно, що про це знав би весь світ. Тому що хімічною зброєю треба називати там фосфорорганічні сполуки, зарін, зоман, вігази, група новічків різних, ну і старі речовини, там іприт, люїзит, фосген, дифосген, адамансіт і так далі. Тобто, ну, сльозогінний газ називати хімічною зброєю я б не став, тому що, ну, це трошки, трошки вже пересмикування ситуації.
От, пане Михайле, хотіла вам подякувати, по-перше, за спростування цього, але також хотілося б ще уточнити, тому що в е, ЗМІ, в різних телеграм-каналах сьогодні якраз поширювали цю інформацію, зокрема, що це, е, застосовуючи оцей газ, про який ви сказали, це порушує конвенцію про заборону хімічної зброї, яка забороняє використання цього газу як методу ведення війни. От Росія є державою-учасницею з дев'яносто сьомого року.
Про який газ іде мова? Просто пробачте, що вони там пишуть?
Пишуть аерозольні гранати К п'ятдесят один, які наповнені подразнюючим газом Ц С. От саме про цей газ.
Ну, що я можу сказати? Ну, ну, дуже з великою натяжкою можна це назвати саме хімічною.
Не хімічна, але різновид, так, сльозогінного цього газу. Добре. Е...
Ну, це те саме, що в балончиках, знаєте, якими люди для самозахисту тримають, от та сама речовина. Ну,
Угу. Добре, також ще хотілося б поговорити про е, розстріл військовополонених. От це порушення якраз Женевської конвенції. Мабуть, ну, ви бачили це жахливе відео, яке сьогодні опублікували в телеграм-каналах. На вашу думку, такі дії – це ініціатива окремих командирів, чи це чіткий наказ з самого верху не брати полонених?
знаєте, ми маємо справу м, трошки не з людьми. Це просто, ну, населення, яке двадцять років готували до е, війни. Там дуже понижені моральні устої, ну, етичні норми. Вони не завжди розуміють, що їм самим робити у цих випадках. Тобто вони не можуть е, зрозуміти, де вони і для чого вони туди потрапили. От. Багато, скажімо так, фільмів, які Росія робила і які транслювались, на жаль, і на нашому телебаченні, вони стосувались, ну, нав'язували людям модель поведінки, в якій єдиним засобом вирішення проблеми є вбивство, є смерть. І ця модель поведінки, вона транслювалась у мозок росіян на протязі дуже тривалого часу. Над цим працювали відповідні установи в Росії, це Інститут мозку, там психологічні установи в Санкт-Петербурзі і так далі. Тобто люди, які там воюють на сьогоднішній день, вони просто, ну, не зовсім, скажімо так, люди. Тобто назвати їх людьми в нашому розумінні, вони інш, по-іншому думають, вони по-іншому діють. У них модель поведінки пов'язана саме з тим, що треба вбивати, вбивати, вбивати.
І я думаю, що це не те, що це, це, скажімо так, настанова з самого-самого верху. Не в вигляді наказу, а в вигляду нав'язаної суспільству моделі поведінки. Вони живуть для того, щоб померти, і головне, що вони використовують, ну, нав'язують цю модель із телебачення, виховання шкіль, ну, практично з дошкільнят. Тобто з, з малечі вони виховують вже це м'ясо. Тому, якщо це м'ясо, воно своє життя не дбає, вони не дбають про своїх, вони кидають своїх, то що казати вже про те, що вони ставляться до полонених таким чином? Напевно, не знали і ніколи не чули про ту Женевську конвенцію. Їм ніхто про неї не розповідав. Вони не знають, що робити. Це інші істоти. Ну, я не можу їх назвати. Тобто не можна до них ставитись так, як ми, ми, ми очікуємо від, від них поведінки такої, як поводимо себе ми.
Угу.
Але то інша цивілізація.
От, власне, з огляду на цей розстріл військовополонених, згадалася подія от буквально на днях, як військовополонені російські загарбники Різдво святкували в українському полоні. І досі в мережі не вщухає дискусія, так, з цього приводу. До речі, у нас в телеграм-каналі е, наші журналісти висвітлюють е, цю подію, цю дискусію, і також є відео на ютуб-каналі. Я запрошую наших глядачів переглянути. От як ви ставитеся в контексті, так? Ну, можливо, навіть і не в контексті цих розстрілів наших військовополонених, що російські загарбники собі причудово святкують Різдво в українському полоні, їх тут розважають, можна так сказати.
Знаєте, це абсолютно правильна логіка дій з боку України. Тому що фактично ці люди, які знаходяться зараз в полоні, вони рано чи пізно будуть обміняні, і вони поїдуть туди. Вони будуть поміняні на наших солдат, які знаходяться там у полоні. І звісно, що там вони будуть розповідати і будуть діяти відповідно до того, що вони бачили, знаходячись у полоні. Тобто це вкладення в таку, знаєте, інформаційну бімбу, яка поїде туди в Росію. І вони будуть казати, вони не будуть мовчати, і вони будуть розуміти, що ворог у них знаходиться в Москві. Врешті-решт буде критична маса, яка змете російське, який російський уряд. Це не значить, що вони стануть нам друзями, це не значить, що вони будуть не бажати війни, але вони будуть мати певну модель іншої поведінки.
Угу.
Власне, тому російське керівництво не дуже бажає їх міняти, тому що е, отримувати тих людей, які були в цивілізованому суспільстві, навіть у, таку, у такому стані, е, ну, це значить, що отримати своїх противників, тому що вони у полоні живуть краще, ніж у себе вдома. Давайте ми розуміти, що е, згідно статистики, сімдесят відсотків, ще раз, сімдесят відсотків російського населення ходить в туалет на, на дворі, навіть у сімдесятитрьохградусний мороз. Тобто зараз там морози десь під сорок-п'ятдесят градусів у Якутії, вони ходять до вітру на вулицю, не вдома. От це рівень їхньої цивілізації, який вони нам несуть. Руський мір.
Хотілося б, звісно, вірити в те, що росіяни щось усвідомлять, навіть хай в українському полоні.
Ні, вони не усвідомлять, не треба в це вірити, не треба на це сподіватися. Це не усвідомлення, а це просто порівняння. Просто порівняння, не більше того. Усвідомлення там не буде, тому що його не було до цього часу. Сподіватися, що буде щось те, що було сто років, не сталося за сто років, ну то не варто.